У мене тут робочі моменти. Я вчора ж таки і не зробила перці, не начинила. Бо довгенько була на вулиці, то е, посиділа з Лілією, а потім прийшла, томат переблендерила. Думаю, зараз я його перекип'ячу, е, десь е, лишу собі там літр приблизно, а то закрию. Ну і оце такий густий вийшов, ну ще він тут стоїть, гарячий. А вже можна так, ось дивіться, який на борщ. Ну, оце все, що я встигла. Хай ще стоїть. Отак по баночки, по дві. Ну це вже півтора літрова, це, а мені на, на борщ треба на шести з половиною літра, е, літра. Ну, півтори то вже буде багато. Ну, може, ще щось будемо готувати. Потім все, поки перемила все це і пішла в YouTube. Ну, а зранку встала швиденько, запустила прання, побігла, пополивала і оце ж тепер начиняю перці. Ну, ще не жарко. Поне... А, стала начинять, а я вчора зірвала десять штук. Поки начиняла, в мене ще лишається місце. Пішла ще два добавила. А поки ж побланшируєш, ну, поки повирізаєш. Ну, і чотири е, тівтєлі вийшло. Я прямо зверху кладу, а потім хочу сказати, я на, оце в мене був кілограм фаршу, виходить дванадцять перчин середньої величини. І я в оцей кілограм фаршу додаю стакан рису. От, перець молотий чорний і сіль. Ну, Віка у нас приправи, думаю, десь, може, не захоче, хай буде так. Захоче, тоді колись добавлю. Ну і роблю зажарку, засмажку, хто, хто як, я люблю говорити зажарку. От, тут цибуля, морква і оце ж з літр томату. І заправляю я сметаною. Ну, багато хто не заправляє, я заправляю, я добре перетушую, ну десь, десь так грам сто-сто двадцять сметани. От. І оце вона зараз перетушується, і я відправлю, уже можна відправити сюди, де в мене тут тівтєлі і перець. Так, тут можна виключити.
Головне, щоб влізло. А заливаю бульйоном спочатку, може й не влізти. Тим, що бланширувала перці. Ну і оце зранку я таким зайнялася. Так, ну, досить, а то буде вилітати з духовки. І відправляю в духовку. Ну, так, не знаю, воно вже тут у мене хвилин двадцять кипіло, ще хвилин двадцять у духовці. Так, треба взяти. Чим опустити, от, бо цей чугунок, каструля такий, ручки гарячі. Так, виключаю. Духовка в мене включена. Ой, важкеньке. Ну, каструля чугунна, чавунна. Все. А, і лавровий лист поклала. Забула сказати. І оце таким займаюсь. Находиш собі завжди чимсь. Якесь заняття. Ну, зараз хоч не, не жарко, а то я думала, як я буду це робити. Так, можна вже килимок закочений, як завжди в мене. І зараз поприбираю і все, і піду на вулицю. У мене тут згоріла лампочка <laughs> в духовці. Ну, ось показую, не хочу витягувати, щоб були тепленькі. От бачите, оце повна оця чавунна каструля вийшла. Красуня, ти стоїш на сонечку, забула ніж. Оце ж Ліля вчора принесла яблук, ну тут декілька груш. І каже, що вони такі, що ну, лежать не будуть. Чи компот вари, чи що. А що компот у мене вже зварений. Думаю, я їх, ну, червиві, каже, страшне, ну ось, бачите. І думаю, я їх посушу. І оце помила, ну, от, поріжу. У мене було цю зиму, що пройшла, багато сушених яблук. І ми їх всі поїли. То друзі прийдуть, то компот зварю. Тому це ж, думаю, ну чого вони будуть пропадати? У мене свої є там трішки, але вони ще зелені. Ну, ось, бачите, навіть нема що тут і посушити. І теж опадають. Ну, вони дуже кислі і тверді, їх не посушиш. Ну, а ці теж ось і м'які, ну, щось, щось посушу, щоб не пропали. І оце я Так, не годиться. Помила їх і думаю, сяду отут, поки о, один не червивий одне. Ні, зараз я хоч скуштую, які вони. Ну, пішла на килимок лягати. Солодкі, в міру, соковиті. Так що, думаю, підуть на зиму. Але тут ось черв'ячок теж був. Ну, що то за яблуко, <laughs> якщо воно без черв'ячка, так? У нас колись була літня яблуня, але ж за неї треба догляд. Чоловік у мене якось не покійний, царство небесне, ну, не мав бажання доглядати. Добре, коли пішов, зірвав там, а вони потім, поки молоденьке, ще нічого, а потім як почали сипатися, то я по десять, по двадцять відер збирала, а вони ще за тим забором, ну, за парканом, що там по тій вулиці у нас іде наш же будинок на куту, ну, у нас виходить і так вулиця, і так вулиця. І треба ж прибирати, та й не гарно ж, як воно валяється. Що і люди скажуть, що ми не хазяїва. Так, це якась друга ось. Що, о Боже, літають тут. Уже черешень нема. Що ви тут? Це пізніше якесь яблучко, зараз теж спробую. Та нічого. А наші не годяться ще. Може, пізніше, якщо останеться, то теж. Так, я не дуже товстими. І потім марлічкою накрию і на вулиці буду сушити. Так, аби мене тут оси тільки не поїли. Ну, груші, якщо хороші, то можна і залишити, а то можна і посушити.
І оце я вирішила сьогодні, що я таким буду займатися. Томат нема поки що закривати. Треба ще, правда, огірочки полити, а то щось сьогодні нема огірочків. Мені то, то багато, а Наталя кричить сьогодні, а є огірочки? Кажу, Наташ, сьогодні щось немає. Ну, а я тоді казала, щоб Надя взяла. Ну, я сама винна, треба було полити. Ну да, бачите, які червиві. Ох, ну ладно, буду я продовжувати. І покажу, скільки. А, я оце ж не попробувала це. М'якенькі, хороші. Я їх взимку люблю так їсти, без компоту.
Порізала всі-всі яблучка і всі груші, які були придатні, бо, показую, були навіть такі, хотіла лишити, ось бачите, ось такі. Ну, а такі були ось ще, то обрізала і сюди. І зараз накрию марлечкою і понесу туди. Мабуть, на стільчик. І хай сохнуть. Ліля, можеш іще приносити. Ну, ось так понесла на стільчику, тут поставила на висоті. Я думаю, висохнуть. У нас сьогодні тридцять. Що ти там? Це не для, <laughs> це не для тебе. Тебе вже погодували. А? Тобі аби позаглядати. Да, Фіндюш? Що? Ну, що ти там, каже, нарізала? А нарізала я яблучка й груші. Пішла, пішла, пішла. Красуня. Ти пішла? Ну йди, треба ще на огірочки туман включити. Зараз включу.